Що зараз сказати головне. На жаль, напередодні нашого гравця Івана Повхана загинув на фронті батько, і ми присвячуємо цю перемогу йому, як і усім нашим героям, які загинули, захищаючи нашу свободу. Це найголовніше зараз. Наскільки команда виконала установку на гру? Ну, ми добилися результату процентів на 80.
Так, як оцінюєте гру саме в атаці?
Ми створили немало моментів, але з реалізацією в нас ще проблеми. Будемо працювати.
І яка ситуація з травмованими?
Ну, на жаль, напередодні травму отримав Дувняк. Він не поїде на обслідування, там щось у нього з коліном. А так у нас усі в строю.
Судячи по рахунку, ми не виконали те, що ми запланували. І саме важливим фактором став те, що ми заробили багато стандартів. Це чим сильна ця команда. І, відповідно, якраз ми пропустили перший гол саме зі стандарту. Ну, але молоді хлопці, гаряча кров, емоції не завжди справляються. Будемо їх далі готувати до таких ігор.
А як оцінюєте гру в атаці?
Знову ж таки, якщо на табло 0 забитих, значить не до кінця ми справилися з тим завданням. Хоча на півмоменти в нас були, і реалізуй хоча б один, зовсім могла гра по-інакшому скластися.
І останнє питання, яка ситуація з травмованими?
У нас, в принципі, всі в строю, за винятком одного гравця, правого захисника Ілюхіна. Ну, він вже на стадії виздоровлення, сподіваємося, найближчими іграми він вже буде в складі.
Ну, гру команди, сьогодні проявили характер. Гра була рівною, тому десь нам повезло більше, ніж Карпатам, тому що, мабуть, ми більш хотіли, чим вони.
А саме як оцінюєте гру суперника?
Це молода команда, грає у футбол, дуже сподобалась. У хлопців все попереду, тому отримав передачу біля чужої штрафної. Тренерський штаб просить грати на себе більше. Ну, взяв м'яч, пробив, це влучив та й все.
Так, а загалом от свою гру як оцінюєте саме от вас особисто?
Особисто, то я так не можу. Ну, тренерський штаб є, пусть оцінює.